Привіт! Незважаючи на ситуацію, яка зараз відбувається на фондовому ринку, хто ще не знає, це власне тарифи два нуль від Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, продовжуємо шукати компанії, в які варто інвестувати саме власне по сьогоднішній ціні, тобто на початку дві тисячі двадцять шостого року. Запрошую до перегляду. Насамперед, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Зараз всі заголовки любих сайтів, чи то інвестиційних, чи то новинних, просто всі заповнені інформацією власне про Гренландію, про тарифи Трампа, про можливий потенційний конфлікт між Штатами і Європейським Союзом, тобто НАТО. Незважаючи на все, все оце, досить таки негативну інформацію, зараз хочу вам показати шість компаній, в які, я думаю, варто інвестувати саме по сьогоднішній ціні. Знову ж таки, якщо тарифи будуть впроваджуватися і ситуація буде тільки погіршуватися, ну то для вас, для нас буде це навіть на краще, оскільки саме ті акції, про які я буду говорити, будуть просто дешевше оцінюватися. І ми, ви, і я, можливо, зможемо купити їх по набагато кращій ціні, ніж вона зараз є. Не буду затягувати даний відеоролик, переходимо до мого списку. Перша компанія в моєму списку – компанія Fair Isaac Corporation, тікер FICO. Так, на сьогоднішній час акція коштує тисяча п'ятсот шістдесят сім доларів, досить таки багато. Багато людей не мають можливості придбати саме одну акцію навіть даної компанії. Ну, але знову ж таки є дуже багато брокерів, які надають можливість купувати власне уламкові акції. Знову ж таки, я не до кінця рекомендую це робити, ну але в кого немає грошей, я хотів би придбати саме дані акції, наприклад, ну то чому би і ні. Взагалі хочу вам показати фінанси тої чи іншої компанії. Буду показувати на спеціальному сайті Investing крапка com, я його дуже часто використовую. І хочу вам сказати, що наприкінці відеоролика, я думаю, що ви замітите один тренд, на який, скажімо так, я теж дивлюся по всіх цих компаніях. Що взагалі основне в інвестиціях, я думаю, що ви це зрозумієте наприкінці перегляду даного відеоролика. Знову ж таки, всю інформацію показано на сайті Investing крапка com. До речі, тут в них є і безкоштовна частина, безкоштовна версія даного сайту і є додатково платна. Якщо ви захочете, наприклад, собі придбати платну частину, ну то ви маєте, власне, від мене знижку додаткові п'ятнадцять відсотків до знижки, власне, яка зараз в них існує. Власне, на початок року вони впровадили п'ятдесят п'ять відсотків знижки. Плюс моя п'ятнадцять, це досить таки багато. Тут, власне, на даній сторінці ви теж можете собі глянути взагалі, що надає платна частина, там і е, про Pix, тобто підбірка, власне, штучного інтелекту, акцій до інвестицій, можливо, до продажу, наприклад. Ну і багато-багато чого іншого. Так само, наприклад, реклами не буде на сайті Investing крапка com. Ну і тут е, всі можете побачити можливості, які надає платна частина. Є підписка, власне, на рік, це п'ятдесят відсотків знижки, є звичайна частина Pro Plus, трішки, скажімо так, розширена, ну і так само додатково п'ятдесят п'ять відсотків саме та знижка, про яку мова йде, власне, на два роки. Якщо ви зацікавлені, переходьте по посиланню, буде внизу під даним відеороликом. Власне, компанія Fair Isaac Corporation. Хочу вам сказати, що вона цікава. Я думаю, що ви зараз зрозумієте, чим вона взагалі цікава. По-перше, подивіться, вона скоригувалася, бо на максимальному значенні вона коштувала дві тисячі майже чотириста доларів. Зараз це майже там на вісімсот доларів дешевше. Хоча я думаю, що після запровадження тарифів ціна може відкотитися навіть до рівня тих тисячі трьохсот доларів. Чому взагалі цікава дана компанія? Знову ж таки, тут неозброєним оком видно, тут навіть на графіку, наскільки акції сильно зросли за останні роки, там від дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року, ну і до сьогоднішнього дня. Чому взагалі так відбувається? Знову ж таки, тут дуже важлива, власне, такий нюанс, як збільшення саме доходів і чистого доходу компанії. Тут неозброєним оком можемо побачити, наприклад, на такому графіку, як збільшувалася виручка, тобто Total Revenue і чистий дохід компанії за останні роки. Ну, він в тенденції зростовій, досить таки непогано. Остатньо можете побачити, що чистий дохід компанії ще збільшився набагато. Хочу вам сказати, показати одну річ, наприклад. Тут на даному сайті, знову ж таки, якщо ви собі перейдете, це, власне, хіба безкоштовна версія поки що. Тут можете побачити коротку інформацію, там ціна, ціна до доходу, вона, власне, досить таки дорога, п'ятдесят дев'ять, але я думаю, ви зараз зрозумієте, чому так дорого компанія оцінюється, бо в неї є потенціал розвитку ще в майбутньому, досить таки великий. Тут є коротка інформація саме про новини, тут маємо технічний аналіз, знову ж таки, він зараз рекомендує продавати, хоча на багатьох, власне, компаніях зараз, власне, такий стоїть тренд продавати, оскільки тарифи Трампа, ну і все таке. Ну і знову ж таки, що фондовий ринок загалом є досить таки дорогий. Так само тут можна побачити коротку інформацію. Ну і тут, наприклад, звіт за останній квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут, власне, даний сайт спокійно ви собі зможете перекласти на любу мову, яка вас цікавить, наприклад, в даному випадку це українська. І подивимося просто по квартальному останньому звіту, що тут, наприклад, відбувається, які тут цифри. Нагадаю вам, щоб акції зростали, має зростати і виручка, і дохід на кожну акцію. Це досить таки важливо. Ну і можна побачити, наприклад, акції перевершили очікування за четвертий квартал, отримавши прибуток на акції у розмірі сім цілих сімдесят чотири долара та виручку у розмірі п'ятсот шістнадцять мільйонів доларів. Зростання, власне, чотирнадцять відсотків у порівнянні з минулим роком, що досить таки багато, чотирнадцять відсотків в рік, зростання це багато. Виручка сегмента Scores зросла на двадцять п'ять відсотків в річному обчисленні. Е, маємо, е, компанія досягла операційної рентабельності у розмірі п'ятдесят чотири відсотки, так само збільшившись, тобто маржинальність люба, чи то операційна, чи яка, збільшується, що теж досить таки важливо. В дві тисячі двадцять шостому році компанія прогнозує зростання доходів навіть не на чотирнадцять відсотків, як це було за минулий квартал, наприклад, а аж на цілих вісімнадцять відсотків. Це досить таки круто. Ну, а знову ж таки, чистий прибуток за GAAP на двадцять два. Це реально круто. Можемо так само тут подивитися, знову ж таки, середнє значення даної компанії до, по сектору. Так, воно трішки завищене, ну, але це через дуже хороший потенціал зростання. Target price від багатьох відомих інвестиційних домів є досить таки високі. Ну і приблизно можете побачити, маємо тут, скажімо так, потенціал зростання до даного target price плюс там від двадцяти шести до плюс сорока, до плюс шістдесяти навіть відсотків. Тобто подивіться, наприклад, які, так, можна нам перекласти знову ж таки на англійську мову, які доми і, власне, яку цифру, який target price виставили. Це досить таки круто, так що не тільки я, наприклад, вважаю, що дані акції мають потенціал зростання. По, знову ж таки, виручці маємо тут за останні рази виручка, з виручкою все добре, вона зростає. На платній частині тут є, наприклад, така інформація, власне, по по квартальних звітах. Ну і тут так само є прогнози на майбутні роки. І тут можемо побачити, наприклад, що в середньому year over year, тобто рік через рік до року, зростання, власне, виручки і і пі ес має бути в діапазоні тридцяти-двадцяти відсотків, що реально дуже круто. І, наприклад, в середньому, якщо так дійсно буде, то в дві тисячі тридцятому році компанія мала би заробити вісімдесят дев'ять майже доларів на кожну акцію. Так що досить, досить велика цифра. Знову ж таки, компанія дорога, ну, але в неї потенціал зростання, думаю, що буде і в майбутньому. Переходимо до наступної компанії. Знову ж таки, хочу вам сказати, що крім даного відеоролику, і передивившись даний відеоролик, ви не маєте, власне, побігти і одразу купувати дані акції, маєте для себе зробити ще додатковий аналіз, що теж є дуже і дуже важливим. Приймайте фінансові рішення за покупку чи продаж тільки самі, не опираючись, власне, на відеоролики якихось, наприклад, інвестиційних блогерів. На наступному місці в мене компанія знаходиться Adobe. Так, дуже, дуже, скажімо так, специфічна на даний час компанія. Її ринок не любить, акції дуже сильно впали. На максимальних значеннях вона оцінювалася майже під сімсот доларів, зараз це двісті дев'яносто шість доларів. Ну і знову ж таки по технічному аналізу, знову ж таки маємо тут сильно продавати. Ну, але я вважаю, що тут є потенціал зростання. Я вам зараз теж покажу. Знову ж таки, Adobe – це ціла екосистема, власне, по... це не тільки Photoshop, це не тільки там Premiere Pro до монтажу відеороликів, це і, власне, три де-графіка, ну і багато-багато чого іншого. Хто, знову ж таки, в тому е, розбирається, то розуміє, про що мова йде. В них дуже крута система, власне, зароблення грошей, оскільки вони працюють на підписці. І щоб навіть скасувати дану підписку, все одно потрібно платити гроші, бо там контракт підписується на один рік. Ну і знову ж таки, по даних контрактах дуже легко прогнозувати, скільки компанія, наприклад, заробляє чи буде заробляти в наступних роках. По target price ах, по справедливій вартості. Чому зараз акція цікава, ви можете спитатися? Та тому, що вона зараз дуже і дуже дешево оцінюється. Всього-навсього ціна до доходу сімнадцять і сім. Для компанії, яка далі зростає рік до року там на відсотків десять і більше, це реально дуже круті цифри. Тут можемо знову ж таки побачити е, діаграму, табличку, скажімо таку, як зростає виручка і чистий дохід компанії. Так, можливо, чистий дохід не зростає в такому темпі, як би і хотілося, ну, але виручка зростає дуже-дуже швидко. Target price від різних домів маємо такі: чотириста, триста сімдесят п'ять, триста п'ятдесят. Це приблизно плюс двадцять відсотків в середньому до даної ціни до сьогоднішньої. Це, власне, скажімо так, справедлива вартість компанії. Я вважаю, чому взагалі акції зараз, наприклад, так низько оцінюються. двісті дев'яносто шість доларів і має таке, власне, значення сімнадцять і сім. Знову ж таки, давайте я вам відкрию платну частину, можете тут зрозуміти. Це чому, чому так, чому так відбувається, чому акції падають, чому такий негатив? Оскільки дуже багато людей вважає, що, що штучний інтелект, власне, буде, скажімо так, відбирати потенційну частинку клієнтів саме даної компанії. Ну і це буде негативно впливати на доходи компанії в майбутньому. Але я вважаю, оскільки сам використовую що одну, що другу компанію, найпопулярнішу, що Photoshop, що Premiere Pro для монтажу відеороликів, я вважаю, що вони просто почнуть співпрацювати, власне, з штучним інтелектом. І зараз вже навіть в самих програмах вже вбудовані ті різні, власне, ей ай рішення, чи то від Google, чи то від інших, інших компаній. Тобто вони не будуть конкурувати, вони будуть співпрацювати. І коли ринок це зрозуміє, я думаю, що акції сильно відростуть, оскільки, знову ж таки, потенціал зростання є. Наприклад, ми можемо побачити за наступні три роки про прогноз зростання виручки і доходу, це маємо цифру від десяти до дванадцяти відсотків. Це реально дуже багато, при тому, що компанія е, оцінюється так дешево. Тому я думаю, що все одно на якийсь відсоток можна саме дані акції докупити. Не все тут так погано, як би здавалося. Знову ж таки, пам'ятайте одну річ, що заробити великі гроші ви можете, власне, тільки в той момент, коли купите акцію, коли дуже багато негативу відносно неї відбувається на ринку, коли багато інформації, багато новин, негативних саме, тиснуть на вартість акцій. Коли ви, власне, в даний момент купите, коли всі бояться, ви потенційно зможете заробити дуже багато. А коли навпаки будете купувати, коли всі купують, всі кричать на кожному кроку, на кожному сайті, власне, дана компанія, маю на увазі відображається, знаходиться. Ну, то коли ви купите, то ви маєте більший потенціал втратити гроші, ніж заробити. Через те, що якщо хайп спаде, інформації позитивної стане менше, акції просто скоригуються. Це, ну, так працює ринок, так працює психологія. Наступна компанія, знову ж таки, Netflix. Теж крута компанія, в неї недавно відбувся спліт один до десяти чи один до двадцяти, один до десяти, тобто маючи одну акцію, ви отримали десять. Думаю, що багато людей мали акції раніше і зараз мають їх просто десять разів більше, по, знову ж таки, по зменшеній ціні ікс десять, це пропорційно, це так, так працює. Акції дуже сильно впали за короткий період часу, там з середини минулого року і до сьогоднішнього дня акції впали там на сорок відсотків, це дійсно багато, вісімдесят вісім доларів зараз вони коштують. По технічних параметрах, знову ж таки, маємо тут strong sell, тобто продавати. Через що, власне? Через що? Через, власне, потенційну угоду між саме даною компанією і Warner Brothers, що дана компанія Netflix хоче придбати Warner Brothers, ну а аналітики і взагалі там інвестиційні доми, наприклад, вважають, що Warner Brothers задорого буде коштувати, обійдеться Netflix, ну і це вплине потенційно теж на доходи компанії в майбутньому, оскільки дана вся транзакція має відбутися за готівку, знову ж таки, не там акціями, а власне за, за кеш. Ну, тому, тому так, але знову ж таки, чим більше негативу на ринку, тим краще для нас, бо ми можемо собі купити. Тут можемо, знову ж таки, тут є ще такий нюанс, що компанія трішки дорога, бо тридцять сім ціна доходу. Це багато, але дивлячись на збільшення кількості активних користувачів кожного місяця і кожного року, збільшення взагалі від е, різних фільмів, серіалів, я вважаю, що це, ну, прям така компанія, яка має такий рів в інвестиції, це називається. Тобто, ну, біля дуже схожих конкурентів в Netflix, ну, просто, просто не існує. Це одна така компанія на світі, можна так сказати. По, власне, target price ах маємо тут таку картину. Різні доми, можете побачити, які target price и від ста десяти до ста сорока доларів. Це від двадцяти п'яти до там, шістдесяти відсотків upside. Так що я думаю, що теж досить таки круто. Тут хочу вам показати ще цифри, власне, по прогнозу аналітиків, наприклад, по, по, по зростанню доходу в компанії за наступні роки. Ніколи не дивіться там на десять-одинадцять років вперед, бо це дуже важко спрогнозувати. Ну і тут можете побачити менша кількість аналітиків. Ну, але, наприклад, до дві тисячі тридцятого року, це там чотири-п'ять років, наприклад, ну то маємо велика кількість аналітиків, подали такі цифри. Зростання двадцять вісім відсотків рік до року, двадцять, сімнадцять. Це реально дуже великі цифри, тому я вважаю, що навіть ціна доходу на рівні тридцяти семи все одно є виправданою. Наступна компанія, про яку я вже неодноразово знімав відеоролик, про яку я неодноразово говорив, неодноразово писав в своєму телеграм-каналі. До речі, рекомендую на нього підписатися. Там було дуже багато корисних новин по фондовому ринку. Знову ж таки, актуальних новин, що зараз відбувається. Можете зараз, власне, на своїх екранах це побачити, що взагалі я публікую. Так що я думаю, що вам варто підписатися на нього. Посилання на мій телеграм буде внизу під даним відеороликом. Знову ж таки, компанія У Ен Х, я про неї вже знімав відеоролики. Так, вона останній час теж дуже сильно впала. Це так само частково саме через політику Трампа, ну і пев-, через певні судові, судові процеси, які відбуваються. Ну, але я не вважаю, що це вплине якось дуже сильно саме в май-, на майбутні роки по потенційному доходу. І зараз просто компанія стала, ну, скажімо так, справедливо оцінюватися, можливо, дещо дешево, не, принаймні не дорого. Але це компанія одна з найбільших в Сполучених Штатів Америки. В неї працює більше чотирьохсот, на неї працює більше чотирьохсот тисяч людей. Це системно важлива компанія для Сполучених Штатів Америки, тому вона ні збанкрутувати не, не зможе фізично, ну, бо, ну, бо це системна компанія. Це так працює, хто ще цього не знає, то рекомендую просто дізнатися. Е, ну і хочу вам показати знову ж таки цифри. Компанія теж дешево оцінюється, ціна до доходу в середньому сімнадцять, що є там на відсотків десять-двадцять, навіть менше, ніж середня за останні десять років. Е, ну і хочу вам показати знову ж таки target price від різних домів. Ну, ну, ну тут вони набагато, набагато вищі, там чотириста, чотириста сорок доларів в середньому, що є, власне, апсайдом навіть тридцять чотири відсотки. Тому я вважаю, для мене це, чесно кажучи, зараз топ топ один, ну, можливо, топ п'ять компаній взагалі, на які варто придивлятися, які варто купувати до свого портфеля. Це особисто моя думка, ви з нею можете просто не погоджуватися. По прогнозах маємо тут такі цифри, знову ж таки, за двадцять п'ятий рік маємо падіння доходу на кожну акцію в високості сорок один відсоток, ну але в наступні роки це все відновиться, знову ж таки, Трамп не вічний, певні там обмеження, які він впровадив на саме дану сферу, можливо, будуть відновлені, скасовані, маю на увазі. Ну і доходи компанії, знову ж таки, повернуться до свого нормального значення. Ну а якщо компанія почне заробляти хоча б, не знаю, сорок доларів там за найближчі п'ять років і буде оцінена з ціною до доходу рівня двадцяти, ну то сорок множимо на двадцять, маємо одна акція вісімсот доларів. Зараз вона коштує, знову ж таки, триста тридцять один. Ну, досить таки хороший апсайд і потенціал до зароблення грошей. Наступна компанія — це компанія Salesforce. Я про неї теж знімав відеоролики буквально, ну, можливо, частково недавно. Вона теж м, трішки просіла, ну, але це знову ж таки через впровадження штучних, штучного інтелекту все більш глобальніше. Ну і, можливо, знову ж таки, багато людей тепер Не знаю, прогнозує зменшення клієнтів, зменшення доходів даної компанії, але я вважаю, що все тут буде добре і просто компанія почне співпрацювати з іншими компаніями, впроваджувати знову ж таки штучні, штучний інтелект в свій бізнес, що власне дана компанія активно робить, бо вона на тому заробляє гроші. Це власне знову ж таки аналітична компанія сі ар ем, ну це я думаю, хто працює власне в сі ар ем, той розуміє, маю на увазі загалом. Ну і знову ж таки компанія оцінюється ціна до доходу рівня тридцяти. Target price виставлені досить таки високі, це приблизно триста п'ятдесят доларів, це плюс сорок-п'ятдесят відсотків до сьогоднішньої ціни. Ну і хочу показати знову ж таки тренд, так само давайте перейду ще до попередньої компанії. Подивіться, тренд, наприклад, зростання виручки і чистого доходу. Ну, досить таки крутий. Так само, наприклад, в компанії Salesforce, ну, на, наскільки швидко компанія розвивається. Ну і буде це робити в наступних роках, оскільки по прогнозах аналітиків, тут подивимося хоча б на чотири-п'ять років, маємо зростання доходу, чи там і пі ес, наприклад, приблизно на діапазоні від там одинадцяти до п'ятнадцяти відсотків рік до року, що є теж дуже класною цифрою, дуже хорошою цифрою. Ще одна компанія — це ServiceNow, не пам'ятаю, чи про неї я знімав відеоролик, вона теж зараз коригувалася і коштує, оцінюється вже відносно нормально, хоча теж дуже дорого. Тут я не хочу нікого, скажімо так, обдурювати. Ціна до доходу рівня сімдесят сім — це дійсно багато, і компанія спокійно може ще сильніше просісти. Ну, але подивіться, target price в середньому це upside сімдесят два відсотки. Це дуже багато, але зараз вам покажу, чому взагалі так відбувається. Подивимося спочатку на target price даної компанії. Так, спочатку подивіться, виручка і дохід компанії, як за останні роки, там з сімнадцятого року зросли, це в шість разів за останні п'ять, скільки там, сім років, ну це дійсно багато. А target price, так, де вони target price? Target price ось такі. Це в середньому шістдесят, п'ятдесят, сімдесят відсотків. В Morgan Stanley, наприклад, шістдесят п'ять відсотків upside і ціна справедлива двісті десять. Зараз акції коштують сто двадцять сім, на премаркеті сто двадцять п'ять, знову ж таки, премаркет майже в будь-якої компанії зараз в мінусі відкрився, оскільки, знову ж таки, тарифи Трампа два нуль. По прогнозах, чому взагалі та компанія дорого оцінюється? Ну, бо компанія буде розвиватися теж в середньому двадцять п'ять-двадцять відсотків кожного року. Ну і це, ну, якщо дійсно так буде, ну, то навіть ціна до доходу рівня сімдесят сім Це все одно буде, скажімо так, виправданою. Дайте мені знати в коментарях, яка з даних компаній вже, можливо, знаходиться в ваших портфелях інвестиційних, або, можливо, за якою з даних компаній ви слідкуєте вже певний час і хочете придбати собі до портфеля. Не забувайте підписатися на мій телеграм-канал, не забувайте поставити лайк під даним відеороликом, щоб ще більше людей його глянули. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!